Чатовий зобов'язаний пильно охороняти та стійко обороняти свій пост, нічим не відволікатися, не випускати з рук зброї, нікому не віддавати її, включаючи осіб, яким він підпорядкований. Під час виконання завдання на посту тримати зброю зарядженою, завжди готовою до застосування, при цьому патрон у патронник не досилати. Рухаючись визначеним маршрутом, уважно оглядати підступи до поста й огорожу та доповідати через засоби зв'язку про хід несення служби у визначені табелем постів строки. Не залишати поста, доки його не буде змінено або знято, не допускати до поста ближче ніж відстань, визначену в табелі постів, та позначки на місцевості нікого, крім начальника варти, помічника начальника варти і свого розвідного та осіб, яких вони супроводжують, а також чергового варт військової частини у випадку, визначеному в статті 2.3.1 цього статуту, 2.3.1 цього статуту, 3.2.1 знати маршрут. Знати маршрут руху транспортних засобів варти, а також їх розпізнавальні знаки і сигнали. Уміти застосовувати засоби пожежогасіння, які є на посту. На посту. Викликати начальника варти у разі виявлення будь-яких неполадок в огорожі об'єкта на посту та за будь-якого порушення поблизу свого чи сусіднього поста. Почувши сигнал технічних засобів охорони або гавкання вартового собаки, негайно доповісти до вартового приміщення. Віддавати військове вітання начальникам, яким він підпорядкований, а також іншим начальникам, які прибули на пост в їх супроводі згідно з правилами, визначеними строєвим статутом Збройних сил України.